Гільзи, тубуси, міни, коробки з-під набоїв – усе це використані боєприпаси, на яких малює тернопільська майстриня Галина Намака. На них художниця зображає українських військових, техніку та період козацтва.
Це якби основа міцна і воно буде триматись. І тут я вже собі можу фантазію включати, різні фарби використовувати. І все, і тоді перекриваю.
Готові вироби художниця передає на благодійні аукціони та лотереї в Україні і за кордоном, виручені кошти з яких спрямовує на підтримку військових. Цю діяльність Галина Намака розпочала ще 2 роки тому. Її знайомі військові попросили розмалювати гільзу, яку хотіли подарувати головнокомандувачу. Тоді художниця зрозуміла, що завдяки своєму таланту може допомагати нашим захисникам і захисницям.
Тоді почали возити вже мені різних калібрів, вже тоді більші, від гаубиць, це було для мене шоково, я не <laughs> очікувала такого. Воно все цікаве, все таке, ну, страшне навіть. І цей, але мені сподобалось. От, і так от почала малювати.
Боєприпаси жінці привозять волонтери. Над розмальовуванням гільз Галина Намака працює щодня. Ідеї для розпису бере з інтернету та соціальних мереж. Іноді бійці надсилають особисті фотографії, за якими майстриня створює свої роботи.
Мені в загальному подобається військових малювати. Ось зараз, спочатку я там малювала в загальному і ангелочків, і діток на гільзах, які там є колекція ангелочків, померших діточок. Там в мене ось так, от я хотіла оце передавати. Зараз вже я більше малюю військових самих. Мені техніку подобається малювати, автомати, <laughs> зброю.
Перед початком роботи художниця промиває та знежирює боєприпаси, а лише після цього вона починає творити. На розпис одного боєприпасу майстриня витрачає кілька днів.
Часу йде дуже багато. Можливо, може простіше, якби я робила, бо я люблю більш деталізованіше і різними. Я там і фарбою, і контурами ввожу, і воно більш складніший процес.
Військові в знак подяки тернополянці надсилають нагороди та шеврони. Її старання також відзначив подякою екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Галина Намака каже, що її натхненням є підтримка наших воїнів, які щодня ризикують своїм життям заради мирного неба над нами. Для неї творчість – це спосіб висловити свою повагу та допомогти, адже будь-які зусилля важливі під час Великої війни.